День другий, ціль схуднути на 30 кг. Прокинувся і одразу побіг на зважування. 122,3 кг, рухаємось далі. На сніданок в мене сьогодні гарбузова каша. Виміряв собі чітку порцію 203 грама. Зварив і збив блендером. Ось вона, моя тарілка здоров'я. Їм гарбузовий крем, смак неймовірний, і всього-навсього 120 калорій. Розпочав підготовку до тренування. Сьогодні у мене доволі легка розминка, бокові повороти, рухи руками назад, вперед. Далі у мене йде кардіо тренування, 1000 ударів з тінню, 100 ухилів звичайних і 100 ухилів ударів в тінь. Я ще живий, і це перемога. На обід в мене звичайні пельмені, 1136 кілокалорій. Додатково вийшов на вулицю потренувати груди. Вуличні тренажери — це завжди приємне перезавантаження. Також не забув про підтягування. На вечерю в мене був смачний круасан, 333 кілокалорія. Смачно їм та запиваю вишневим лимонадом. День в кайф. Загалом за день я наїв 2300 калорій. Враховуючи тренування, дефіцит склав 700 калорій. А ти молодець, що додивився до кінця. Дякую за твою підтримку в коментарях та лайках. До зустрічі завтра.